Придбав шнековий подрібнювач гілок до мотоблока. Ось такий. Він собою являє. Сам механізм, як у м'ясорубці шнек. О, на підшипниках. Шків великий, ножка підставна спереді, тут натяжний ролик. О, а тут кріпиться на двох болтах до рами мотоблока. Усилив раму, о, з угольників, бо тут рама зроблена з трьохміліметрового заліза, слабувата. Усилив раму. Тут е, зробив направляючий з угольника, ось приварив, і пластину приварив з другої сторони, щоб швидко ставити собі зразу. <clears throat> Під, підсунув його на болти і закріпив, і все. Далі. Добре, перебиває добре. О, щепу. Самий більший ось такий я перебив. шістдесят сантиметрів товщина. Ну, це клинок. Якщо це буде акація або якась твердіша деревина, то може сорок п'ять, п'ятдесят, сорок. Саме більша товщина. О, дрібне теж ось акація перебиває все. Дрібне, любе перебиває нормально. О, дуже хорошо б'є, можна сказати, що дуже добре. О, велика подяка цьому чоловікові, що зробив його, що я його купив. О, але хто, якщо захоче купити, то не надійте, що ви зразу будете з ним причепили і будете їздити. То його треба приробляти або колесо місто ось цієї стойки, ось тут колесо робить. О, або щось придумувати, чи до трактора, чи до міні-трактора чіплять. Бо з ним як їздить, його більше сорока кілограм. О, то там, на, коли за, держать за ті роги руками, попробуй мішок вижать. О, так що це велике навантаження на раму. Може, люди і рискують, я не рискую їздити з ним так. А краще лучше колесо поворотне туди поставити. О, ну доробляти треба. А продається воно сам, оцей сам і, цього, ну, подрібнювач сам продається, а там собі, може хто хоче, як хоче, доробляйте. Ну, така конструкція. О. Так. Ось така фракція, можу показати в прицепі. Різні, різна товщина. Я ж кажу, до шістдесяти даже, п'ятдесят, шістдесят. О, м'якше дерево, твердіше, то менше трошки. Отак.
Ну, це прицеп зроблений під автомобільний саморобний. О, і я до його, він мене прицеплявся до трактора. І тут десь яблуко доробив ще трубу, щоб можна було б чіпляти його ще й до мотоблока. Труба знімається геть із оцими підножками, з усім знімається. І чіпляй до міні-трактора. Коротше, можна чіпляти і до трактора, і до мотоблока. Ну, ось такий апарат. От як дід Панас колись сказав давно, отака, дітки, техніка. Думав попробувати сам його зробити, але ж тут токарні роботи, багато дуже, а так спеціалісти роблять, що і до тракторів його цепляють, і воно, як то кажучи, служить. А як самому робити, то, звісно, треба багато приложувати зусиль, і треба токарні роботи, і все. Ну, коротше, на це, на це треба розраховувати. Таке.